Якщо ви їдете з намірами відпочити по повній, попиваючи пивко та потягуючи коктейльчик на барі, то треба брати all inclusive з алкоголем включно, бо ціна на Мальдівах на міцні напої кусюча навіть для європейців, я б сказала. Пиво було по десять доларів, дрінки по дванадцять. Ну і рахуйте ваші денні витрати, виходячи з того, скільки вам потрібно, щоб набрати належну вам кондицію. До речі, не додумайтеся затаритися в дютику, бо мальдівські митники в аеропорту вилучать у вас ваші бутилочки, ще й штраф накласти можуть. Пам'ятаємо, що Мальдіви не про шопінг. Якщо ти щось забув, то можна вважати попав. На нашому острові був єдиний магазинчик, в якому був здебільшого пляжний одяг та сувеніри. Все потрібно брати з собою і намагатися нічого не забувати. З несподіваного, на нашому острові було багато кажанів, і їх час від часу навіть витравляли. Я бачила п'ять кажанів відразу, тому до цього також потрібно бути готовим. Питайте операторів про такі речі, обираючи готель. Ось така реальність і моє особисте враження від Мальдів. Загалом мені сподобалося, але я все-таки більше віддаю перевагу активному відпочинку. До речі, про витрати в мене є окреме відео. Всіх обіймаю!